Всім привіт! Я в дорозі на ярмарок. Осінню я записуюсь майже щотижня. Вчора з вечора все розклала, сьогодні вже їду перед самим початком. Дещо підправлю, дещо доставлю і все вам покажу. Напишіть, чи вам не надокучили такі відео. Просто на кожній ярмарці різні ремесла, продавці, вироби. І мені самій цікаво пройтися, подивитися і вам показати, і з вами поділитися. Так що всіх запрошую, зустрінемось вже там. Я вже на місці. Вчора, поки я розкладала свої речі, мої діти гралися на цьому майданчику. Це такий ком'юніті-центр. Вже є багато машин. Дехто ще сьогодні зранку, напевно, привозив речі. Ось такий великий зал. І мій столик. Зараз мені ще підвіски мої потрібно. Все, мій столик готовий, як завжди, з прапором. Українські вироби. Ангелики такі можна на ялинку буде завішувати, мої кулони, підвіски вишиті. Тут ще прапорці, вони вмістились з іншої сторони. Мої бантики і броші. Зараз пройдусь. Ще бачу, декілька столів не розкладено, але в більшості вже всі. І все вам детально покажу. З одного боку в мене по сусідству мило. І напроти мене також мило. Так що я сьогодні в ароматах гарних і запахах сидіти буду. А це такі скляні куби, вони там світяться, напевно, що. Ой, який. Тут все ручна робота. Це з шерсті.
Тут також пошиті такі рушники. Мері Кей.
Yeah, they're hand sanitizer.
Тут віночки різні на двері, також інші різдвяні прикраси. Це розвиваючі ігри та книги для діток.
Not at all. So it aggravates me. So that's why we had to go and fill that yesterday. And then I had to go.
Ще де-не-де можна побачити осінні, але в більшості вже все до Різдва продають. Тут ручки. Напевно, самі виготовляють з дерева. Різні на сіль перець, лопаточки, ложки для морозива. Тут будуть випічка, гарбузові роли. А біля мене ось мій столик, а тут рядом сакуленти. Тут різні кружки дорожні, всяка всячина, різні дрібниці, але тут якраз таке всяке люблять. Color Street Nails.
You won't feel it because you'll be sleeping.
Тут випічка у нас.
Свічки, м'які іграшки з такими очима, називаються Beanie Boos. Це на Crocs взуття такі вставки. Можна прикрасити взуття. О, це Pittsburgh Penguins, хокейна група Пітсбурга, наші місцеві. О, дивіться, що я побачила. Stand with Ukraine. І така Stand with Ukraine. Це магніти. Це магніт. Made in USA пише, не Китай. Треба собі буде взяти. Зараз запитаю ціну. От такі різні приколи на Трампа, на Байдена. Ой. Так, по 3 долари магніти такі, вони такі величенькі, гарна ціна. Або 4 за 10 доларів. Тобто, якщо 4 брати, то кожен 2,50 виходить. Тут листівки різні, браслетики і всяка всячина знову. Тут такі саморобні на ялинку прикраси. Тут пакетик чаю, маленька пластикова ложечка. Напевно, так, що можна подарункову карту туди вставити і комусь на День подяки чи на Різдво принести. Так, ще в нас свічки тут. Ці вони самі виготовляють. Це воскові запахи.
I'm almost done.
Ще випічка.
Three more things to put out.
Тут, наприклад, домашні такі зроблені Орео. Два печенька за долар 25. Це така рисова кріспі. Різдвяні декорації. Тут гарячий шоколад, капучино, різні супи сухі, приправи.
Це для любителей собачок, котів. Випічка знову. Рушники з такими в'язаними гачками наверху. Колись також такі робила, але то дуже бавитись багато і майже кожен їх робить і продає.
That is here, so.
По 25 доларів ось такі дорожні термоскружки. Це ручна робота, пошиті підставки під горяче, є на різну тематику, ось великодні, хто любить коників, хто любить гамбургери для Хеллоуіну, на День подяки. 5 доларів така підставка під гаряче. А, це наволочки по 25 доларів дві, шиті на подушки.
How are you?
Тут можна замовляти різні ось такі написи чи наклейки на одяг. Пропонують різні. Папараці, аксесуари, це все по 5 доларів. Ну, таке. Це на тарілку такі гарячі підставки, їх можна в мікрохвильовку. Різдвяні шкарпетки для подарунків. А це в нас що? А, це такі сумочки у вигляді, самі бачите чого. 12 доларів така. От, ціла палатка таких рушників. Звичайний рушник кухонний беруть і дов'язують верх. Можна завішувати на ручку газової плити чи посудомойки, в кого що, кому де зручно. Так все це виглядає. Через півгодини початок. Також буде працювати кухня, ну, то не без цього. Це, напевно, найбільша причина, по якій сюди приходять, то поїсти і потім пройтися за покупками. При вході стоїть корзина з цукерками, що діти можуть собі брати. І зараз ми глянемо, що нам кухня пропонує.
Сендвіч з м'ясних кульок, з sausage у сендвіч по 5 доларів. Макарони з капустою. Галушки ще називають їх тут, 3 долари. Суп з тортеліні 3 долари. Вода, кава і газовані напитки по долару. Ранковий сніданковий сендвіч, breakfast сендвіч, там яйце, сир і котлетка 3 долари. Покажу закулісся <laughs> позаду. Як я сиджу, то у мене тут є шуфлядки, мені зручно там різні торбинки тримати. Книжки сьогодні зі мною. Бог ніколи не моргає. П'ю чай, <laughs> їм цинамоновий рол. Ось так я за всім спостерігаю. Craft show або ярмарок вже починається, так що надіюся на вдалий день. А вам всім також бажаю гарного дня і до наступних зустрічей.